Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ніч, яка почалася із короткого повідомлення про локальні вибухи у прикордонних районах, закінчилася катастрофою стратегічного масштабу для російської армії. двадцять дев'ятого червня росіяни завдали масованих ракетних ударів по українських містах, особливо по Кременчуку та Києву. Понад сто цивільних загиблих, сотні поранених, зруйновані будинки. Це мало стати показовою операцією, демонстрацією сили після тривалих невдач на фронті, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Але вже через добу українська відповідь вийшла за межі всіх попередніх сценаріїв. Близько сьомої ранку почали надходити повідомлення про вибухи одразу з кількох областях Росії. Спершу інформацію плутали з бавовною, окремими атаками дронів та нафтобази. Дуже швидко, проте, й масштаб руйнувань одразу показали. Цього разу йдеться про координовану операцію з десятками високоточних ударів одночасно. Перша хвиля ракети лягла по аеродромах стратегічної авіації у Саратовській, Курській, Білгородській і Воронезькій областях. Це були ті самі бази, звідки двадцять дев'ятого червня вилітали бомбардувальники і тактичні літаки, що скидали ракети на українські міста. За словами джерел у розвідці, удари виконали модернізованими ракетами з покращеною системою наведення, частина яких запускалася з мобільних платформ із прикордонних районів. Деякі ракети йшли на надзвичайно низькій висоті, і російська П П О їх не встигла перехоплювати. У перші хвилини після попадання у військові аеродроми почалася детонація боєприпасів. Один зі складів у Воронежі вибухав кілька годин. За офіційними і сильно заниженими зведеннями російських рятувальників загинуло понад двісті військових і технічного персоналу. Неофіційно джерела назвали куди більші цифри, особливу увагу зазнали екіпажі літаків. Частина пілотів у момент прильотів перебувала у казармах безпосередньо біля З П С. У Курську і Воронежі цілі роти авіаційного обслуговування були буквально поховані під уламками бетонних перекриттів і палаючих боєприпасів. Ще кілька десятків людей загинули. Коли паличі уламки літаків скотилися у парковку бронетехніки, станом на ранок підтверджені втрати лише по цих об'єктах становили понад триста п'ятдесят убитих, не менше шістсот поранених, кілька десятків безвісти зниклих. Це були найбільші одночасні втрати російської авіації і ракетних військ на цю війну. Друга хвиля ударів викрила ракетні дивізіони, що запускали ракети по Києву і Кременчуку. Частина комплексів стояла на маскувальних позиціях під Білгородом. Пряме попадання знищило більше десятка пускових установок і кілька складів з ракетами «Іскандери» «Калібра». Загиблі ракетники і техніки, що готували пуски наступної доби, навіть не встигли залишити укриття. Інформація про удар блискавично поширилася соцмережами. Люди з прикордонних селищ викладали фото багатогодинних пожеж, глухих вибухів і чорного диму над розбитими ангарами. Для російської пропаганди це був удар, від якого вже неможливо було відмахнутися. Але головним шоком стало навіть не руйнування техніки, а психологічний ефект. Тисячі військових і мобілізованих у тилових частинах побачили, що жоден об'єкт, жоден аеродром, жодна база не є захищеною.
До ранку почалася хвиля масованих відмов їхати на передову у Курську і Білгороді. Кілька батальйонів відмовилися виходити на бойові чергування. На фронті новини про вибухи лише посилили хаос. Частини, що тримали рубежі на Сумщині під Куп'янськом, отримали дані про знищення резервів і складів. Сотні бійців склали зброю і добровільно здалися українським силам. Під вечір ситуація перейшла у відкритий розвал дисципліни. У зведенні Генштабу Р Ф вперше з'явилася фраза: «Морально-психологічний стан особового складу критичний, масове ухилення під виконання наказів». Аналітики НАТО писали, що нічний удар став поворотним пунктом. Це вже була не просто демонстрація сили, а сигнал, що Росія втратила стратегічну ініціативу і захищеність в тилу. В Кремлі, де звикли приховувати події, подібні катастрофи, цього разу замовчати нічого не вдалося. Телеграм-канали, навіть наближені до Міністерства оборони Р Ф, публікували списки загиблих екіпажів і відео знищених літаків. Політичні наслідки теж не змусили чекати. Частина військового керівництва відкрито звинуватила Путіна у тому, що авантюра з масованими ударами по Україні вартувала армії останніх боєздатних резервів. Генерали, наближені до Патрушева і Герасимова, почали говорити про необхідність політичних рішень щодо майбутнього війни. У закритих колах звучать формулювання, що ще півроку родини такої динаміки і країна більше не зможе утримувати фронт. Українське військове командування не приховувало, цей удар був попередженням і водночас підготовкою до фінальної фази операції. У Києві на вечірньому брифінгу Залужний коротко заявив: ті, хто приймає рішення вбивати цивільних, тепер самі перебувають під прицілом. Лише це початок. Наступного дня із зони ударів продовжували виносити тіла загиблих. У багатьох випадках ідентифікація була неможливою. Ця ніч стала символом руйнації міфу про другу армію світу і нагадуванням, що війна завжди повертається туди, звідки почалася. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.